Василь Стус, Олекса Тихий, Володимир Івасюк, Микола Леонтович, Микола Хвильовий, Василь Симоненко, Василь Еллан Блакитний. Це лише частина списку українців, які були вбиті за українську мову, за українські вірші, українські пісні, українську позицію, українські символи, літературні переклади українською. Тобто все, що ідентифікувало українця як українця, впродовж сотень років піддавалося тотальному знищенню. Без мови не буде народу.
Ліна Костенко. "Біль єдиної зброї". Слово, моя ти єдина є зброя. Ми не повинні загинуть обоє. Леся Українка. Півні кричать у мегафони мальв, аж деренчить полив'яний світанок. Мій рідний край, зроду ти не мав нейтральних барв, тих прісних пуританок, червоно-чорне кредо рукава, пшеничний принцип сонячного степу. Такі густі смарагдові слова жили в тобі і вибухали з тебе. Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята і кров'ю предків тяжко пурпурова. А хтось по ній прокопував рови, топтав, ганьбив нам поле найдорожче. І сниться сон. Пасуться корови, сім тучних, але більше тощих. Скубуть озиме, нищать ярину, та ще й гидять, гудять, ратицями крешуть. Трагічна мова, вже тобі труну не тільки вороги, а й діти власні тешуть. Безсмертна мова, ти смієшся гірко. Ти ж в тій труні не вмістишся до речі. Вони ж дурні, знімали мірку з твоїх принижень, не з твоєї величі. Твій дух не став приниженим і плюсклим, хоч слала доля чорні килими. То од Вілюйська до Холуйська, то з Києва до Колими.
З усіх трибун аж димно демагогом. Усі беруть в основу ленінізм. Адже ніхто так не клянеться Богом, як сам диявол, той же шовінізм. Як ти щаїлась з тугою чаїною, як часто лицемірив твій Парнас, шматок землі, ти звешся Україною. Ти був до нас, ти будеш після нас. Мій предковічний, мій умитий росами, космічний, вічний, зоряний, барвінковий. Коли ти навіть звався Малоросія, твоя поетеса була українкою.